27 квітня 2022 року. І саме сьогодні на Вінниччині з'явився ще один ліс перемоги, який висадили військовослужбовці військової частини 3008 спільно з малесенькими вінничанами, школярами та їхніми батьками. Дерево – це життя. І тому ми навіть під час війни садимо дерева, тому що ми віримо в перемогу.
Доброго вечора, ми з України.
Я сьогодні садив з військовими дерева.
Сьогодні Нацгвардія долучилася до надзвичайно корисної справи. Сьогодні ми висадили разом з дітьми понад 70 дерев. Незабаром будемо всі разом збирати урожай.
Це дуже класно.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!